Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна створювати зміст в документі. Що ж таке зміст? Наприклад, ви, коли відкриваєте книгу, ви можете бачити зміст самої книги, який розміщається або спочатку книги, або в кінці. Ось такого плану зміст ми будемо з вами створювати в документі. А для того, щоб створити зміст, ми виділили текст, який буде відноситися до розділів і який буде відноситися до підрозділів. І щоб застосувати текст і він відображався у змісті, нам потрібно для нього використати стиль заголовок. В нас є стилі заголовків декілька. Є заголовок один, заголовок два, ну і так далі. Їх може бути два або більше. Для того, щоб правильно застосувати потрібний стиль, ми з вами виділяємо той текст, який буде відноситися до розділу, назви розділу, і застосовуємо для нього стиль заголовок один. А той текст, який буде відноситися, відноситися до підрозділу, застосовуємо для нього заголовок два, тобто різні, різні стилі заголовків. Далі, кожен з цих стилів ми можемо додатково налаштувати і створити форматування таке, яке нам потрібно. Наприклад, для заголовків ми з вами зробимо вирівнювання по центру, приберемо виділене кольором і виконаємо текст. Зробимо з вами його червоним кольором, напівжирним і, наприклад, ще додамо до нього нумерацію. Ось так. Для підзаголовку ми використаємо колір зеленого, виділення кольором прибираємо, так само виконуємо посередині вирівнювання і можна зробити трішечки більшим розмір. Також я хочу, щоб в мене більше було відстані після абзацу між нашими рядками і між нашими абзацами. Тому ми виділяємо назви заголовків, натискаємо абзац і там, де інтервал після, вказуємо, що в нас буде дванадцять, а перед зробимо з вами шість. Ось таким чином до, доводимо до ладу той текст, який ми будемо використовувати у вигляді заголовків та підзаголовків. І такого тексту в мене по тексту ну, достатньо багато. Їх теж треба налаштувати таким самим чином. Щоб кожного разу не згадувати всі налаштування, які я виконувала, ми поділимо з вами документ на дві частини. У верхній частині буде відображатися той текст, який ми вже налаштували, а у нижній частині ми будемо його змінювати. Один з способів, як можна змінити дуже швидко, це використати формат за зразком.
Стаємо мишкою в текст, який будемо, з якого будемо копіювати цей формат. Зараз ми будемо виконувати зміни для підзаголовків. Стаємо мишкою, натискаємо декілька разів на формат за зразком, і далі наше завдання просто виділяти назви, які відносяться до підзаголовків, дивитися по всьому документу і до них застосовувати цей стиль. Ось так прогорнемо весь текст і пошукаємо і всі тексти, які будуть відноситися до підзаголовків. І застосуємо для них стиль другий. Далі вже, як бачите, тут вже червоним кольором це в нас, в нас буде не підзаголовок, а заголовок, тому для нього потрібно застосувати інший стиль. Через Escape відміняємо формат за зразком і таку саму дію виконуємо з вами для заголовків. Тобто стаємо, стаємо спочатку мишкою в той заголовок, який, який ми вже оформили, тобто який ми вже зробили, натискаємо декілька разів формат за зразком і далі вже просто виділяємо потрібні тексти, які відносяться до заголовків. І так виконуєте кожну дію до кінця. Ось. Тепер можна прибрати ділення документу на дві частини. Ви так само можете знайти вкладку «Подання» і зняти поділ. За правилами створення змісту і правильного розташування кожного розділу, кожен розділ повинен починатися з нового рядка, а ось підрозділ може починатися впродовж попереднього підрозділу або попереднього рядка. Тут в нас все правильно, це в нас підрозділ. Шукаємо далі. І так знаходимо, де в нас буде перший, точніше вже другий розділ. Ось він. Він повинен починатися з нового рядка. Тому ми повинні натиснути ось яку кнопку. Переходимо на вкладку «Макет» і в розривах натискаємо «Розрив сторінки». І текст другого розділу буде починатися з нового рядка. Тепер давайте зробимо і для останніх так само ті ж самі дії. З нової сторінки. І це можна ще зробити шляхом натискання клавіш контрол-Enter. Ось так. Після того, як ви всі розділи зробили з нового рядка, нам потрібно ще додати окремий аркуш, на який ми будемо додавати зміст. Ми його будемо робити на початку нашого документу. Тому стаємо на початок документу і так само додає, додаємо нову сторінку.
Тепер перша сторінка буде в нас для змісту. Для того, щоб додати сам зміст, ми повинні перейти на вкладку «Посилання» і обрати один з варіантів змісту. Є два автоматичних зміста і один, який треба налаштувати вручну. Ми поки що будемо з вами вчитися робити автоматичний. Наприклад, обираємо автоматичний перший. І як бачите, додається в нас вже готовий варіант змісту, який прописується і назва, і номер сторінки, де він знаходиться. Більш того, тут навіть вже прописується, що це зміст. Кожен цей елемент ви теж можете додатково налаштувати. Наприклад, назву зміст ми можемо розташувати по центру, зробити для нього якийсь інший колір, зробити інше налаштування накреслення або типу шрифту і розміру. І так само ми ще можемо зробити всі різні налаштування для самого змісту. Приберемо з вами напівжирний, залишимо тільки звичайний. І як бачите, для тих, яких ми застосовували зміст один, вони будуть в одній позиції. Для яких ми застосовували зміст два, вони будуть знаходитися в іншій позиції у нашому змісту. А в чому дуже гарна е, річ нашого створення змісту? В тому, що кожна ця, е, кожен цей рядок – це начебто посилання на текст в документі. Наприклад, якщо я хочу відкрити світське життя, мені достатньо тільки на нього натиснути, і я одразу по документу переходжу на початок цього тексту. І так далі з іншими пунктами можна робити. Тобто ви натискаєте на кожний з них і переходите до цього документу. Буває інколи після того, як ви вже створили зміст, вам кажуть або додати якусь інформацію, або прибрати якусь інформацію. Давайте, наприклад, спробуємо з вами просто скопіювати частинку тексту і додати декілька разів. І тут я хочу звернути увагу вашу ось на що. Наприклад, те ж саме світське життя в нашому змісті зараз знаходиться, прописується як на сторінці п'ятій. Якщо ми на неї перейдемо, то ми побачимо, що це в нас не п'ята сторінка, а сьома. Тобто після того, як ми з вами додали текст, текст змістився і, звісно ж, змінилися сторінки, на яких він знаходиться, цей текст. А в змісті нічого не змінилося. Тоді, якщо ви виконали якісь зміни, після того, як, же, як ви вже поставили сам зміст, ви натискаєте «Оновити таблицю». Тут є два варіанти: лише номера сторінок або цілком. Якщо ви змінюєте тобто тільки додаєте текст, але назви розділів і підрозділів не змінюєте, вам достатньо обновити тільки номера сторінок. Якщо ж ви додали ще якийсь підрозділ або розділ, або навпаки видалили його, тоді вам треба буде оновляти цілком. В нашому випадку ми тільки додали текст, тому ми будемо оновляти тільки сторінки. І ще раз звертаю увагу, світське життя зараз показую, що воно на п'ятій сторінці. Після оновлення воно автоматично буде ставати на сьомій. І так само будуть змінюватися номера для всіх інших сторінок. В будь-який час ви можете заходити, змінювати і форматування тексту, і додавати, змінювати сам текст. Але я вважаю, що така річ дуже зручна, коли ви створюєте той самий курсовий проєкт. Дуже зручно зробити ось такого плану зміст або дипломний проєкт. Дякую за увагу.